Чому багато людей просто є нещасні? Я зараз відповім тільки одне слово, потім його поясню. Е, Дивись, якщо ти його зрозумієш, твоє життя зміниться максимально сильно. Це слово звучить так: вибір. Щоранку, коли ти прокидаєшся, ти сам обираєш встати раніше, зробити зарядку чи розпланувати свій день, сформувати загалом бачення, до чого ти йдеш у своєму житті і по факту діяти. А можеш спати, блін, до обіду, прокинутись там, не знаю, пом'ятий, без цілів, без планів і просто існувати. Ти можеш вибрати підійти познайомитись з дівчиною або застяти. А потім будеш шкодувати за це, не знаю, тиждень, а то й два, що ти просто такого не зробив. Ти можеш сам вибирати, створити тобі бізнес, ризикнути або просто продовжувати сидіти на ненависній роботі і трудитися, де начальник, не знаю, ще більше не любить тебе і принижує. Ти сам обираєш, бути тобі в токсичних стосунках, чи, можливо, піти до психолога, гарного психолога, який допоможе вам опрацювати якісь ваші проблеми. Адже чомусь колись ви закохались в один одного, да? А по факту все це один вибір. І щастя – це такий самий вибір. Тому ти сам обираєш, яким життям тобі жити. Ти сам творець своєї долі.